Права свої люди знають, а свої обов'язки, ну, теж їх треба знати і, і виконувати.
Ну тоді почнемо з вас. Ви порушуєте вже закон. Та як незаконно зупиняєте транспортні засоби.
Що саме? Чому?
У вас яка підстава зупинки?
От я вам скажу, стаття тридцять п'ята пункт перший.
Так.
От я підозрюю, що у вас не все в порядку з військово-обліковими документами. Я підозрюю. Ну от,
Це, по-моєму, пункт третій, якщо є інформація. Ні?
пункт перший.
Угу.
От я, от я підозрюю. Ну, а підозри це, це, це...
Вас... Але по підозра повинна на чомусь ґрунтуватися.
Ну, я можу написати рапорт, а я побачу громадянина, який керує транспортним засобом. Що мені стало підозріло, чи мені е, надійшла інформація від працівника Т Ц К, що вони раніше перевіряли.
М.
Ну, це,
Пишіть рапорт.
ну, це можна довго і нудно пояснювати.
І ви самі розумієте, що в цьому немає ніякого сенсу.
Тобто, почекайте, тобто ви зараз не будете пред'являти мені документів, паспорт, посвідчення водія, що засвідчує ваш, наприклад, рік народження. Ви, ви, ви відмовляєтеся від цього.
Ні. Так, так, так.
Ну, це я, значить, вважаю, що ви не виконуєте.
А я вважаю, ви мене незаконно зупинили. Немає ніякої підстави для зупинки. Це, у вас немає ніякої інформації, у вас немає ніяких...
<laughs> Чого? Я скажу, що є інформація.
То покажіть її, ознайомте мене.
У мене є інформація.
Ознайомте. Якщо ви ознайомите, я вам покажу. Немає.
У мене є інформація.
Дивіться, я став на обочині, бо бачу, фури їдуть. Ми станемо, стали посеред дороги.
Ну, станьте, ну, тільки не, не зараз, стійте.
Я бачу, бачу. Ну що, ми просто їдемо. Дивись, дивись, ми знову просто поїхали і нам просто пофіг.